Доброго вечора всім. Шановні колеги, викладачі, дорогі наші студенти. Я хочу вас привітати з наступаючим днем, днем надзвичайно цікавим, Міжнародним днем студента. Всі роки ми зустрічаємо першокурсників. Щорічно ми випускаємо наших дітей на різні роботи, але ми ніколи їх не забуваємо. Ми робимо все для того, щоб ці 5 років, які ви навчаєтесь в університеті, були для вас самими щасливими. Щоб ви відчули ту гармонію душі, тіла і розуму, яку ми всі українці маємо. Ми хочемо, щоб ви через все життя пронесли той дух, ті традиції, які є в нашому університеті. Адже вони створювались всім колективом, тими першими викладачами, тими першими студентами. І я думаю, що ми ті традиції, які завжди маємо, завжди збережемо. Я хочу подякувати від ректорату всім учасникам сьогоднішнього концерту. Дякую вам, зичу вам добра, здоров'я, наснаги, і щоб той творчий потенціал, який ви маєте, всі ваші таланти, завжди радували нас, радували тих людей, перед ким ми будемо виступати з вами з концертом. Я думаю, що скоро буде концерт в Білорусі. Будьте щасливі! Миру нам всім! Миру вам, дорогі наші діти! Адже тільки в мирі можна творити щасливе майбутнє. Хай Бог береже вас від всіх негараздів. І ніколи не старійте, будьте вічними студентами. В душі, в думках і в житті.